Зорепадом летять роки у минуле, у віки. Шлях, що пройдено, не пройдеш, що минуло, не вернеш. Тільки пісня нам зупинить час, що так біжить від нас. Тільки пісня нам поверне знов нашу юність і любов.
Нам дано будувати мости у незнані світи і додому, де вірно ждуть довгих років довга путь.
Тільки пісня у чужім краю
здолає сто доріг
і кохану нагада твою, і далекий твій поріг.
Зорепадом летять роки у майбутні віки, серед радощів і біди з нами пісня назавжди.
Тільки пісня поміж тисяч мрій
поведе у майбуття. Пісня матір щастя і надій,
без пісень нема життя.
Ой, там за лісочком сніжочок біленький, ходив до дівчини козак молоденький, ходив до дівчини козак молоденький, ходив козаченько, ходив до дівчини, а радії люди слави наробили, а вражі люди слави наробили. А я тії слави та й не побоюся, як милу зустріну, не наговорюся, як милу зустріну, не наговорюся. Ой, там за лісочком вже сонечко сходить, козак до дівчини, як ходив та й ходив, козак до дівчини, як ходив та й ходив. Туман яром, туман долиною, туман яром, туман долиною. За туманом нічого й не видно, тільки видно дуба зеленого. Під тим дубом дівчина стояла, чисто Стиха розмовляла. Ой, дівчино, ти ж моє серденько, збудиш мене в неділю раненько. Щоб ще перші півні не співали, щоб ще хлопці коней не сідлали. А дівчина козака любила, сама встала, його й не збудила. Сама встала, його й не збудила, ще й віконця від сонця закрила. Щоб козака личко не змарніло, а дівчини серце не боліло. Туман яром, туман долиною.
Люди добрі, ви не бачили часом мою жінку? Десь пішла на хвилинку, мені доручила куліш помішувати кожні десять хвилин.
Чого ти репетуєш, кричиш на все село? Я на хвилинку до куми забігла. Що трапилось?
Сонце високо, пора в поле їхати.
Ну так їдь.
Ой, підемо, жінко, підемо, підемо, ой, підемо, жінко, пшеницю косити.
Ой, хоч піду, в'язати не буду, бо пшениця ярова, болить мене голова. Ой, хоч піду, в'язати не буду, бо пшениця ярова, болить мене голова.
Ой, підемо, жінко, підемо, підемо, ой, підемо, жінко, в поле жито жати.
Ой, хоч піду, в'язати не буду, напни мені холодок, я ж лежати буду. Ой, хоч піду, в'язати не буду, напни мені холодок, я лежати буду.
Ой, підемо, Жінко, підемо, підемо, ой, підемо, жінко, та ячмінь косити.
Ой, хоч піду, в'язати не буду, бо в ячмені ж костючки болять мене пучечки. Ой, хоч піду, в'язати не буду, бо в ячмені костючки болять мене пучечки.
Ой, підемо, жінко, підемо, підемо, ой, підемо, жінко, та й овес косити.
Ой, хоч піду, в'язати не буду, бо овес шелестить, в мене серденько болить.
Ой, підемо, жінко, підемо, підемо, ой, підемо, жінко, буряки копати.
Ой, хоч піду, копати не буду, бо висока гичка, а я невеличка. Ой, хоч піду, копати не буду, бо висока гичка, а я невеличка.
Ой, підемо, жінко, підемо, підемо, ой, підемо, жінко, до кума гуляти.
До кума гуляти. Ой, дай Боже, сто років прожити, через день, через два до кума ходити. Ой, дай Боже, сто років прожити, через день, через два до кума ходити. Ой, дай Боже, сто років прожити, через день, через два до кума ходити.